Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 4 квітня 2024 року видання The Hill опублікувало інформацію, за якою помічники в Сенаті наголосили, що очікують, що лідер демократичної більшості Чак Шумер негайно відхилить звинувачення в бік міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса після того, як менеджери з імпічменту Палати представників мають представити ці звинувачення протягом наступного тижня. Один з помічників республіканців в Сенаті зазначив, що Шумер, як очікується, запланує голосування щодо пропозиції про звільнення або висунення звинувачень в бік Майоркаса. Шумер також міг би передати справу в спеціальний комітет доказів, але демократи Сенату стурбовані тим, що це може допомогти підтвердити два пункти звинувачення проти міністра внутрішньої безпеки, як знову ж таки повідомляє The Hill. Помічник республіканців в Сенаті на умовах анонімності зазначив, що імпічмент Майоркаса не займе багато часу у Верхній палаті Конгресу. Будь-яка пропозиція про звільнення або висунення звинувачень проти Майоркаса буде потребувати простої більшості. І тут ми нагадуємо, що в Сенаті більшість належить демократичної партії, 51 сенатор проти 49 у республіканській партії. Голосування за відхилення статей про імпічмент може отримати підтримку республіканців, оскільки кілька сенаторів від відповідної партії висловили скептицизм щодо звинувачень в бік міністра. Сенаторка від республіканців штату Мен Сюзан Коллінз зазначила, що Майоркас проводить політику Білого дому, але відмовилась сказати, як вона може голосувати в контексті звинувачень в бік Майоркаса. Далі сенаторка від республіканців штату Аляска Ліза Меркавські попередила, що партизанська битва за імпічмент Майоркаса в Сенаті буде відступом від важливої роботи, яка триває. Водночас сенатор від республіканців штату Юта Міт Ромні заявив CNN у лютому, що він буде схильний відхилити звинувачення проти Майоркаса. Але тут потрібно додати, що це була позиція від Ромні ще в лютому цього року. Побачимо, чи вона не зміниться у період, коли Сенат буде розглядати відповідні питання. Далі, сенаторка від демократів штату Каліфорнія Лафонза Батлер сказала журналістам цього тижня, що вона сподівається, що Сенат негайно відхилить звинувачення щодо Алехандро Майоркаса. Також цю позицію підтримав сенатор від демократів штату Західна Вірджинія Джо Менчун, де зазначив, що він відкидує звинувачення в бік Майоркаса і сказав, що імпічмент він є смішним, і також було проголошено, що цього потрібно позбутись якомога швидше, тобто, щоб Сенат це відхилив. Далі зазначається, що офіс Шумера говорить про проведення процедури імпічменту, і це може тривати протягом 2 днів. Спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки і менеджери з імпічменту у своєму листі закликали Шумера провести повний судовий процес в Сенаті. Джонсон сказав, що це є обов'язок Шумера це зробити. Щоб усунути Майоркаса з посади, потрібно 2/3 від складу Сенату, так? Тобто 2/3 голосів. Також сенатор від республіканців штату Південна Дакота Джон Тун закликав Шумера надати прокурорам Палати представників республіканської партії достатньо часу, щоб представити свої аргументи в залі. Кінець відповідного матеріалу The Hill. Тобто ми знову ж таки констатуємо, що протягом наступного тижня в Сенаті може розпочатись розгляд цього питання, так, яке стосується звинувачень в бік міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса, але ті особи, які зазначались в цьому матеріалі, в більшій мірі зазначили, що Сенат, скоріш за все, відхилить, так, ці звинувачення, оскільки демократи контролюють Сенат. Це перша позиція. Друга, що самі звинувачення викликають запитання в колі республіканської партії. Тому, власне, ми поспостерігаємо протягом наступного тижня, як буде розглядатись це питання в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!